Щороку, коли сонце виходить на весняну орбіту, від подиху теплих вітрів зацвітають проліски, і ми відзначаємо свято весни.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви з собою полонили наші душі і серця. Тож пишайтесь завжди, милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і красиві. Запрошую вас погратися в цікаву гру. Уважно дивіться на екран. А тепер подивіться на екран і скажіть всі разом, яка ж ваша матусенька?
Любляча. Любляча.
Любляча ваша мамочка, правильно.
Цікаву гру будемо грати, картинки різні розглядати. Що маму порадує, будемо шукати, а що засмутить, називати. Весела мама, коли дітки їй допомагають, дружать, не вередують і нікого не ображають. А мама сумує, коли мирно не можуть вони грати. Їм би лиш бігати, кричать і іграшки розкидати. Зараз давайте картинки розглядати, яка буде мама, фішками позначати.
Молодці, як ви гарно знаєте, що ваших мам засмучує, а що радує. Нехай ніколи ваші мами не плачуть, завжди тільки усмішки їхні сіяють. Тож ми вирушаємо далі.
Ясного сонечка квіточки розкрились, в мамин день весняний погратись попросили.
Вдягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає, оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Викторовна.
Правильно, розумнички. Так, вам погратися ще в дуже-дуже цікаву гру. Уважно подивіться в очі своєї матусі і запам'ятайте, якого кольору у неї очі. Подивилися? Уважно, уважно. Так. А тепер я буду називати колір очей. І в кого, чиєї мами такий колір очей, той повинен її поцілувати і обняти. Добре?
Добре.
Так, тож будьте уважні, слухайте.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
А тепер поцілуйте ту матусю, у якої блакитні очі. Голубі, кого очі? Чиєї матусі? Цілуйте свою матусю.
Моєї.
Так, цілуйте, гарненько обнімайте матусю. Дітки, а як ви думаєте, у якої мами люблячі очі?
Всі.
У всіх, у кожної. Тож всі-всі обійміть і поцілуйте своїх матусь. Цілуйте всі-всі своїх матусь. Гарненько, гарненько.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крило.